Вітаю вас, мої прекрасні діви! Діви, у нас з вами сьогодні таропрогноз на жовтий місяць для вас. Але спочатку я хочу вам нагадати, що поки що ми з вами знаходимося у коридорі затемнення, і ми з вами вбудовуємося в свій особистий потік. Відбуваються доленосні події, і нас з вами планети, які впливають на нас постійно, поки ми тут з вами знаходимося на цій землі, вони на нас впливають і вбудовують в нашу долю. Якщо ми, ну, вдруг ми потеряли свой поток, да, потеряли свою дорогу. Поэтому, тому сьогодні я допоможу прояснити ваш жовтень місяць, що ж відбувалося у вас зараз у вересні, поки я роблю цей розклад в коридорі затемнення. І чим же ж це все, як воно це все покаже потім, які ви там робили а, вибори. Хоча я вас попереджаю, не треба робити ці вибори, якщо ви вагаєтесь, особливо в коридорі затемнення, ми просто спостерігаємо, ми дивимось, які ми робили вибори навесні, і зараз це наслідки. Тому, діви, цей таропрогноз на жовтень для вас. Імператор. Початок такий, впевнений. Імператор говорить про те, що ви відчуваєте себе, ну, впевнено, статусно, можливо, вам запропонують підвищення статусу на роботі. Можливо, ви захочете стати чоловіком, а, ну, тобто, я маю на увазі мужем, так? А, одружитися. Ви настільки відчуєте впевненість у собі, що вам захочеться взяти на себе більше відповідальності. Також це може бути спілкування з вашим батьком, також це а, пропозиція, якщо мене жінки дивляться, а, пропозиції руки та серця від такого поважного чоловіка. Це може бути державний службовець, це може бути а, чоловік, який служить в Зе Се У на війні зараз, так? Ну, тобто спілкування а, з такою людиною. Далі, цікавий, впевнений початок діви.
Шанс. Це дуже красива карта, це туз чаш, кубків. І подивіться, що людина тримає в долонях, тримає своє серце. І мені так е, бачиться, що це точно пропозиція руки і серця. Або вам, дівчата, дівам, або е, це е, чоловік ваш запросить вас на побачення. Ну, тобто, це, можливо, шанс щось почати, якийсь бізнес-проект, бо це впливова людина. Тому це дуже красива карта, карта ізобілія. Наступна колода. Трійка мечів. Чомусь ви будете вагатись, переживати, можливо, та людина буде переживати, можливо, ви не впевнені, чи давати згоду на цей бізнес-проект, або виходити заміж чи ні. Завжди кажу, що в коридор затемнення, якщо ви не впевнені, ми не робимо такі якісь рішення доленосні, так? Ми чекаємо, поки закінчиться це все після отуди сьомого, поки енергії впливають планети, після третього навіть. І це трійка мечів говорить про те, що вам треба зробити якесь таке рішення або пропозицію якусь таку, що вам вона не дуже до вподоби, але вона вас виведе на інший рівень. Бувають такі а, моменти в житті, коли задля чогось більшого треба а, щось, не те, щоб потерпіти, мені не подобається цей вислів, але м, домовитись із собою, що я це зроблю задля чогось більшого. Розумієте? Трійка – це завжди вихід на інший рівень, але може бути щось неприємне. Головне, не, а, не кривдіть себе і не кривдіть іншу людину. Не робіть якихось таких зовсім некрасивих речей. Ну, тобто, і точно не вбивайте, так? Далі, бо це мечі, і, ну, якби. Наступна карта.
М-м. Станеться якесь диво, чудо. Після того, як ви ось це відчуєте, приймете якесь непопулярне рішення, ну тобто домовитесь із собою, і потім таки вам доля усміхнеться. Це доленосна подія. Янгол-охоронець вас оберігає. Це карта суд, вищий суд, двадцятий старший аркан. Ця подія повинна відбутися. Усе таємне станеться нарешті явним. Розумієте, це може бути зцілення, це може бути е, якась таємниця вскриється нарешті. Цікаво. Далі. Інша колода. Десятка пентаклів. А, нарешті ви договоритесь, називається. Це карта щасливої долі, шлюбу, сімейна, родинна карта. Можливо, вас запросять на свято сімейне. Можливо, збереться уся родина, приїде додому. Це може бути премія, підвищення, завершення якогось етапу в вашому житті. Ну, слухайте, тут такі доленосні карти, що, ну, треба думати, що так. Але все буде гаразд, усе буде добре після того відкриття таємниці. Десятка пентаклів – це повна чаша щастя, задоволення від свого життя, від своїх заробітків. Наступна карта. Паж жезлів. І, можливо, пропозиція чогось нового. Паж жезлів говорить у нас про якесь повідомлення стосовно роботи. Тобто пропозиція може бути, підвищення, спробувати себе в іншій а, якійсь галузі, в іншій діяльності. Це може бути питання стосовно дитини, можливо, куди її повести, а, мається на увазі відпочити, а може відвести якось на спортивну секцію. Але це все одно шанс почати щось нове. Це може бути і запрошення на подорож. Далі. Наступна колода для дів.
Так, це дев'ятка жезлів. Ну, знаєте, діви, ви дуже працьовиті. Ви земна стихія, тому, будь ласка, це вам нагадування, не виснажуємо себе до тих пір, що вам вже захочеться просто себе захистити від роботи і від людей, щоб не вигоріти на своїй роботі. Бачите, щоб не ставити оце опудало і не лякати ним своїх під, ну, а, сотрудників, так, друзів, взагалі людей, бо буде гаряче. Тому, будь ласка, дбайте про себе заздалегідь. Буде гаряче на вашій роботі, але робота буде, процес іде, ви задоволені. І дивимось далі. Колесо фортуни. Буде вам вдача. Колесо фортуни – це доленосні події. У вас друга така карта доленосна. Це говорить про те, що так воно повинно було статися. Можливо, ви сядете за кермо, купите машину або навпаки вирішите продавати діви машину, оновити нову. Можливо, вам захочеться почути якусь нову інформацію для себе, про себе. Це може бути і астрологічна консультація. Будь ласка, звертайтесь. Нагадую, що я Таня Бел, я астропсихолог, психолог, сертифікований психотерапевт, тому можете звертатись, якщо вам цікаво подивитися на свій потенціал і розкрити себе трошечки з інакшої сторони. Далі нова колода. Закон притяжіння називається колода. Шістка – це закохані. Люди цілуються. М? У вас буде кохання. І це дуже красиво. Люди цілуються, люди закохані один одного. Можливо, ви е, порозумієтесь, зустрінете своє кохання. Я вам цього бажаю. Любити і бути любимим однією і тією ж людиною. Щоб було кохання Взаємне. Українською не пам'ятаю. І остання карта для дів на жовтень місяць. Двійка пентаклів. Ну, слухайте, ну це красиво. Ви навчитеся злагоджено домовлятися з іншою людиною. Тут дві людини. В чомусь ви будете вагатись, але словами через рот домовляємося. Як ви хочете, запитуємо ту людину, як вона хоче, і домовляємось. Вам не обов'язково від чогось відмовлятися, обирати або те, або те. Ви можете обрати два варіанти. Нагадую вам, вам вистачить і досвіду, і розуму жонглювати, граючись, щось вирішити в вашому житті. Двійка пентаклів – це і стабільна робота, гроші будуть, ну тобто все добре. І дві людини. Цікавий, доленосний жовтень місяць, діви, у вас. Я вас з цим вітаю. Він здебільшого прекрасний, тільки ось тут трошечки буде питаннячко, якесь на перший погляд неприємне. Але потім диво, чудо буде потім. Бачите? Ну, тобто, все добре, усе вже добре, а далі буде ще краще. Я вам цього бажаю, діви. Па-па! Гарного жовтня!